Воюють за Україну, що я можу сказати, а вороги воюють за Д Н Р. Тому ніякого примирення з ними не може бути.
Ну, там ж є, до прикладу, етнічні українці, можливо, вони не свідомі, але все ж таки там через років сімдесят.
Ну, через сімдесят років ще подивимося. Я сподіваюся, не буде ніякого Д Н Р, Л Н Р, якоїсь там Новоросії, як вони ще її називають, навіть не знаю. Сподіваюся, ні Д Н Р, ні Л Н Р ніколи не буде, не буде существувати. Навіть не буду навіть з тобою руку подати.
Серед твоїх друзів були е, люди, які підтримували, до прикладу, ен ер? Ну, тобто, під час війни яких позиції явно розійшлися. То чи ти підтримуєш з якимось контакт?
Ні, всі мої друзі воюють за Україну, вони всі по-українськи, вони адекватні люди, які зараз в різних батальйонах, від там батальйон Дніпро, там Азов, Січ і так далі. Тобто всі воюють за Україну, всі нормальні люди. Або деякі знаходяться як біженці.
Зрозуміло, добре.
Вся та кількість ефемерна, да, людей, які підтримують руський мір в Криму, насправді це все є результат пропаганди як попередньої е, антиукраїнської влади часів Януковича, так і російської пропаганди. Тому що от, е, якісний е, такий лакмусовий папір, да, е, вподобань, вподобань людей — це є вибори. От я хочу вам надати такий приклад, що в дві тисячі десятому році а, на території всієї України відбувалися місцеві вибори, в тому числі вони відбувалися в Криму. В Криму йшло два дуже потужних проросійських блока до Верховної Ради Автономної Республіки Крим, до місцевих рад. Вони використовували дуже багато грошей на свою рекламу. Тобто там була безмерна кількість бікбордів, там сітілайти були, була реклама по ЗМІ, були розклейки по стовпах. Це було навіть заліплено цим російським блоком, і це був дуже якісний такий е, папір. І е, результатом цього всього стало, що зі ста депутатів Верховної Ради Крима було аж цілих три депутати від Руського блоку. А від руського єдинства, вибачаю, руський блок взагалі не пройшов. Тобто вони взяли три відсотки. То, що стосується депутатів місцевих рад, там, ну, от поодинокі випадки були там. На одну, на, на районну раду, може, один, ну, максимум два депутати від російського блоку. Це є всі уподобання а, так званому російському міру, да, який там пропагують зараз в Криму. То, що відбулось а, рік тому, а, я впевнений, що там десь відсотків п'ять людей, які були впев-, ну, патріотично налаштовані на те, що там приїде Росія і буде нам все добре, але Десь відсотків сімдесят тих людей – це старі люди, які переїхали на територію Криму з Російської Федерації. Справа в тому, що ми ж знаємо, хто отримував квартири в Криму, да, під час радянських часів. То в основному були працівники ка ге бе, в основному були працівники органів внутрішніх справ, військові. І якраз Феодосія, Керч, Севастополь, в меншій частині Євпаторія, ну, частина Сімферополя, оці люди отримували квартири. Виходили на пенсію вони дуже рано, там десь сорок п'ять років. Тому на момент анексії їм було десь по шістдесят років, от, і переважна кількість людей, я ж там знаходився, все це бачив, ходили з прапорами з тим. Також, звичайно, десь е, певна кількість людей була, яка була дурманена е, тою руською ідеєю. Але ж все ж таки, я кажу, чому е, кримчани не вийшли так, як виходили е, в Донецьку або в Луганську проти російської агресії? Насправді спротив був. Але е, в Криму є така певна специфіка, там дуже багато є людей, яким байдуже. Тобто вони не ходять на вибори і, користуючись цим, влада постійно маніпулювала голосами. І вони думали, ну, Україна, Україна, буде Росія, нічого не буде погано. Така ж там певна кількість була, яка думала, що прийде Росія, і от е, вся та кількість туристів, е, з яких сімдесят відсотків були з території України, прийдуть з Москви. Справа в тому, що з Москви приїжджали відпочивати до Криму люди з грошима, і більше грошей вони лишали, ніж кримські туристи. Але чому вони їхали до Криму, російські туристи? По-перше, вони все ж таки їхали за кордон, по-друге, там були дешеві ціни, по-третє, вони їхали відпочити від всіх тих російських спецслужб, які були на території Росії. І вони думали, що ця так маса буде тільки з грошима. І тому вони думали, о, класно, будемо заробляти набагато більше. Ну, я ж спілкувався, знаю цю тему. Тобто там ідеології ніякої, там основна частина йшла за гроші. Тобто вона думала, що так буде вигідно. Якщо прийшов би Китай і сказав би, хлопці, ми будемо давати зараз зарплату втричі більше, ніж Росія, і будуть тут китайські туристи, я вам впевнений. Всі були б китайськими прапорцями. Бігали, кричали, Китай, прийди, спаси і помоги. От, а, я, я ж повертаюсь, да. Тому...
На темі паралелі якраз між сучасною війною і Другою світовою війною, власне, іде те, що російська оця імперіалістична влада, що тодішня кремлівська влада комуністична, що теперішня путінська влада, вона використовує фактично вояків своїх суто як гарматне м'ясо. Вони зовні є начебто певне таке шанування, якісь там такі оці всі георгіївські стрічки, і постійно зараз оце про героїв Новоросії, там ці всі Кісільови, інші пропагандисти Кремля говорять, так само, як тоді говорили там про сталінських соколів, про всі так само героїв на фронтах, а насправді ставилися до них як до гарматного м'яса, не жаліли, кидали їх на убой, як тоді кидали на бой е, ці некомпетентні генерали кидали на убой радянських вояків, так само зараз вони кидають на, на убой просто гарматне м'ясо, використовують там тих самих там мобілізованих солдатів там Російської федеральної армії, ті ж самі некомпетентні там корумповані генерали. І можна сказати так само, що це попри цю всю істерію з георгіївськими стрічками, так само, наприклад, справжні фронтовики зараз, яких там по дев'яносто років, які не можуть ходити вже, скільки було таких прикладів, вони в ЗМІ це пишуть, вони виживають на маленьку там жебрацьку пенсію, вони не мають змоги купити собі ліки, в той час як там колишні там функціонери, там апаратчики ем ге бе, там сексоти ка ге бе, там різні ці всі офіцери там часів сімдесятих років, брежнівських часів, то вони просто дійсно чіпляють, як Юрій Сиротюк казав, там чіпляють ці медалі і ходять просто, наче вони ветерани. Так само зараз оця їх інтереси, начебто ветеранів, представляє Цибенко. Від сорок дев'ятого року народження працював в колгоспній системі, потім був депутат від компартії, тобто він від імені ветеранів там ділить ці гроші, які виділяє влада там між, видно, якоюсь там колом цих обмежених відставників. А ці справді ветерани, вони зараз живуть в ніщенських умовах, і так само можна прогнозувати, що і ті, які виживуть там, ці всі російські солдати на Донбасі, вони так само потім будуть, влада їх забуде, просто буде цей весь агітпроп, він розвіється, а насправді ніхто про них не буде, там російська влада, там, якщо вона буде далі, там ця Російська Федерація, то ніхто про них не згадає, тому що вони насправді це просто гарматне м'ясо, а агітпроп це для замилювання очей.
Дякую, пан Ярослав.
І я дозволю собі почати.
Так можна коротенько, ми переходимо до питань журналістів.
Мікрофон падає. А, ну, щодо святкувань, ну, справді ми спостерігаємо певні позитивні тенденції, коли все ж таки завдяки і ем, українським науковцям, і інституціям науковим, е, і все ж таки змінюється державна політика е, щодо певних речей. Вже бачимо те, що є позитив, що в Україні восьмого травня будуть відзначати на державному рівні День примирення, День пам'яті, як це роблять у Європі. Запроваджується відзнака, цей символ мак, як це є у Європі, а не якісь ефемерні георгіївські стрічки і, і так далі. І так далі. Насправді нам треба працювати над тим, щоб розвивати цю нашу національну пам'ять, показувати, і українські науковці мають тут чи найбільше докладати зусиль, щоб розвінчувати ці радянські міфи, радянські штампи, які, на жаль, також впродовж двадцяти років незалежної країни нам намагалися нав'язувати, впроваджувати це в шкільну програму з історії країни. І тут треба допомагати українській державі, політикам, урядовцям для того, щоб, власне, цю правдиву історію, яку завдяки великому вкладу і молодих українських науковців ми сьогодні бачимо, вони, власне, дописують багато інформації на підставі архівних джерел, які з кожного дня ми щораз то більше відкриваємо для себе, вони стають публічними для громадськості, вони розміщуються в інтернеті, ці джерела, зокрема документи і Другої світової війни, сімдесятирічної давності, практично Чуть не кожного місяця ми бачимо, що викопуються якісь нові документи ще часів боротьби УПА, десь на Західній Україні бідони з документами, і також їх опрацьовуються, відреставровуються і опублічуються в інтернеті, і показується, наскільки український народ не здавався навіть сімдесят років тому, хоча не мав власної держави, але змагав до неї. На жаль, багато українців змушені були воювати в інших арміях світу, але кожен з них свою боротьбу вважав як таку, що от це має бути основа, щоб здобути військовий досвід, військовий фах і продовжувати, тобто маючи цей фах і цей досвід, воювати за українську державу. Як, скажімо, це ми спостерігаємо на живому прикладі пана Ореста Васкула, який, вступивши в дивізію «Галичина», отримав цей досвід, отримав зброю і продовжив боротьбу за українську державу вже в лавах повстанської армії. І таких прикладів нам треба просто популяризувати таких людей, доносити до широкої громадськості і показувати, що українці, незважаючи на що, продовжують боротися і сьогодні, і цей досвід треба в минуло застосовувати сьогодні, і для того, щоб майбутнє покоління його пам'ятали, і ніколи не будуть вони тоді під впливом якоїсь ворожої агітації, пропаганди.
Незалежності прийшло усвідомлення того, що війна не є святом. Війна насправді це є величезна трагедія. Це смерті мільйонів людей, це руйнація господарства, це зруйновані родини і таке інше. І в цьому році заходи держави спрямовані саме в напрямку тому, щоб змінити акценти, тобто перенести їх із святкування, із фронтових сто грам, із плясок дискотек, перенести на саме те, щоб згадати про тих людей, які загинули у війні. Ці зміни є надзвичайно потрібними, оскільки ті самі зміни символів, тобто зміна георгіївської стрічки на е, червоні маки. Це є надзвичайно важливо, адже георгіївські стрічки зараз стала е, символіка наших окупантів, символіка тих людей, які зі зброєю намагаються знищити українську державу. Е, з іншого боку, відбув... е, війна на Сході, я хотів би до цього повернутися, в значній мірі зумовлена конфліктом ідентичностей. Тобто протистоять сучасна українська ідентичність і радянська ідентичність. І для того, щоб перемогти в цій війні, для того, щоб ці війни більше не повторювалися, цю радянську ідентичність українська держава має поступово викорінювати. Ну, власне, оті декомунізаційні закони, які Верховна Рада проголосувала тиждень чи трохи більше тижня тому, вони мають діяти в цьому напрямку. Тепер черга за президентом, він має їх підписати. З іншого боку, я ще хотів би сказати, що, напевне, перемога в війні, яка відбувається на Сході, наступить тоді, коли більшість українців усвідомлять, що українська державність є цінністю і що цю українську державність вони мають захищати.
Нема вже солдат, які, які в окопах боролися. Там є золотопогонники одні, полковники, генерали. Вони якраз заробили ті полковники, ті свої погони, що гнали наших солдат, солдат, українців всіх. Так що нема там з ким. Я вважаю, що там смершисти, кагебісти. Як ми маємо йти на примирення і яке примирення? Ви розумієте, з дев'яносто першого року, коли Україна стала вільною, аж двадцять, за двадцять три роки нас визнали. Де та справедливість? Розумієте, ні, ніде нема такого, такого, як в Україні. Путін визнав своїх е, власівців давно. Польща визнала аківців в дев'яносто першому році. А ми тільки, та вже нема кого визнавати, нас вже нема, ви знаєте, от скільки сидить. Нема. Тут колись було триста чоловік. Так же? Нема вже. Кого визнавати? Коли мене питають, ну як, ви вже задоволені, то нема чим, нема чим радуватись, нема вже нас, так, тих, тих, що були ранені, побиті і вижили, вижили тут страшно. Ви розумієте, тепер от Донбас. Нам не було легше. Ви повинні розуміти, в сорок п'ятому році, коли вже е, замовкли гармати Другої світової війни, Московська Червона імперія кинула на Західну Україну на три області п'ять дивізій військ ка ге бе. Вони батальйони регулярної армії не приймали, не примінили до нас. Вони спеціальні е, дивізії внутрішніх військ ка ге бе. Вони дійсно створили там безпреділ. Там таке було, що, ви знаєте, не можна описати і мало пишуть. Хоч є там історія три чи два тома е, е, історії УПА. Ну там того навіть, навіть того не змогли описати. Так що, хлопці, треба боротися за ту, за той Донбас. Це так говорить. А ми не можемо йти на примирення. Як я піду на примирення тому, котрий мені ламав ребра, вибирав зуби? Коли я двадцять три роки був підпільником, коли мене питають, коли то на Крутах, пане, ви там, я щось там говорив, назвіть своє прізвище. Я їм говорю, я не можу назвати, я підпільник. Я двадцять три роки в Україні був підпільником. Хоч боровся за, не за кого, за Мозамбік, за Україну ми всі боролися. Ви знаєте, як боролися.
П'ять дивізій, то скільки треба. Подумати.